Дрогобицької міської ради. Вона планувалася як чергова сесія, але за ініціативою депутатів, за підписом сімнадцяти депутатів Дрогобицької міської ради, ми скликали позачергову сесію, ми її так назвали, організаційну, по питанню обрання, обрання секретаря міської ради. На цій сесії ми рішенням депутатів міської ради підтвердили, підтвердили, бо питання стояло про підтвердження довіри секретарю міської ради Метику Тарасу і двадцяти семимома голосами депутатів міської ради це довір'я було підтверджено. Перед голосуванням на сесії Дрогобицької міської ради була зачитана заява від В О Майдан. Хто був з вас, представників, на сесії міської ради, може пам'ятає текст цієї заяви. Але я якраз хочу звернутися до тексту цієї заяви, особливо в тій частині, де було викладені неправдиві твердження, звинувачення щодо мене як секретаря Дрогобицької міської ради, починаючи із мого обрання головою Народної ради. І що найбільше прикро, що, і мене вразило, що цю заяву зачитав, скажімо, не автор тексту, тому що цей текст цієї заяви, він є опублікований, він в інтернеті є, на Фейсбуці, і підписано Володимир Кондзьолка.
Дукас.
А доручили заяву зачитати молодому, молодому майданівцю Олегу Дукасу.
Олег Дукас.
Цей молодий чоловік, активний чоловік, я думаю, для нього цінності Майдану, про які ми постійно говоримо, починаючи від тих всіх подій революційних, особливо з участю молоді. І йому, напевно, я думаю, не байдужі ці цінності, і, і, і вони не є для нього якимось, скажімо, пустим місцем. Але все-таки він рішився і зачитав цю заяву. Я би хотів якраз звернути увагу на ті звинувачення, які тоді прозвучали в цій заяві проти мене, і розказати вам всю ту хронологію подій, як це все відбувалося, і спростувати ті неправдиві речення, ті неправдиві, скажімо, твердження щодо мене. Я зачитую з цього тексту цієї заяви. Роман Курчик за пропозицією Олексія Радзієвського став головою Народної ради міста. А після припинення повноважень міського голови і секретаря ради був обраний на посаду секретаря, як голова Народної ради.
Я хочу звернути вашу увагу, переді мною є декларація про створення Народної ради міста Дрогобича. Е, я тільки постановляючу частину зачитаю. Дрогобицька міська е, Народна рада створюється для захисту Конституції, прав і свобод громадян Дрогобича та буде спільно діяти із Загальнонаціональною Народною Радою. Народне віче Дрогобича вповноважує депутатів Дрогобицької міської ради, членів робочої ради Дрогобицького Майдану, а саме Михайла Ваврина, Богдана Іванцева, Романа Курчика, Ігора Розлуцького від імені територіальної громади нашого міста організувати Народну раду міста Дрогобича, винести персональний склад ради та її керівництво на затвердження черговим вічем. Тобто до цього організаційного комітету по створенню Народної ради увійшли чотири депутати Дрогобицької міської ради. На той час ми були членами ГО «Майдан». Хочу нагадати, що ГО «Майдан» створювався на Дрогобичі за принципом тридцять відсотків від громадських організацій, тридцять відсотків від молоді, від молоді і тридцять відсотків від політиків, ну, тобто депутатів Дрогобицької міської ради. І ми підтрим-, підтримували, значить, цей принцип, і по тому принципу ми створили в місті Дрогобичі, хоч, хоча в місті Львові е, я їздив на ці засідання також, і е, їх було декілька, і так не спромоглися створити. А коли вже створили, то було вже два майдани. Тому що були деякі е, застереження і твердження, давайте ми почекаємо, нехай спочатку створиться Майдан в Києві, як він буде там структурований, які там будуть вже всі ті, скажімо, принципи і так далі. І тоді донизу ми будемо ту вертикаль створювати. Але ми пішли своїм шляхом і в Дрогобичі створили свій Майдан, і, ну, і він зразу почав працювати. Нам було поручено зібрати підписи, тобто заяви від депутатів міської ради, які готові вступити до Народної ради. У мене тут є якраз папка з тими заявами, яку ми збирали. От я вам зараз зачитаю текст, згадаємо, що зобов'язувалися депутати, які брали на себе зобов'язання після вступу в Народну Раду. Я, такий-то депутат Дрогобицької міської ради шостого демократичного скликання, вступаючи у члени Народної ради міста Дрогобича, Дрогобича, визнаю декларацію про створення Народної ради міста Дрогобича та програму дій <clears throat> Народної ради міста Дрогобича, зобов'язуюся їх виконувати. Як представник Дрогобицької громади засуджую дії влади і вимагаю покарання посадових осіб, вчинки яких призвели до вбивства людей, масового зникнення та побиття мирних демонстрантів.
Підтримую дії учасників Євромайдану та їхні вимоги. Сумлінно виконуватиму свої обов'язки протягом своєї каденції, не використовуватиму статус депутата в особистих інтересах. Зобов'язуюся усіма своїми діями відстоювати інтереси народу України, на вимоги Євромайдану, дбати про добробут і спокій дрогобичан. Якщо я не виконую цих своїх зобов'язань або викладене вище не відповідатиме правді, обіцяю громаді міста скласти повноваження депутата і більше ніколи не брати участь в політичній діяльності. Задекларували про вступ в Народну Раду всі депутати Дрогобицької міської ради, в тому числі і міський голова на той час Олексій Радзієвський. Тобто він в своєму виступі чи в своєму коментарі сказав, що ті вимоги, які тут є, вони ну, не заперечують тим принципам, в тому числі його, як реакція на ті події, які відбувалися у нас в Києві і в Україні. Звичайно, що були проблеми. Треба було зібрати ті підписи, знайти депутатів і так далі. Е, частину підписів зібрав Ваврин, пізніше він передав мені, решту підписів я дозбирував. І тоді ми вийшли вже, коли зібрали ті підписи, ми вийшли на засідання Народної Ради. Оце тут навіть в Галицькій зорі. Про цю подію було написано тринадцятого лютого. У сесійній залі ратуші під головуванням міського голови Олексія Радзієвського відбулося чергове засідання народних обранців та представників Координаційної ради місцевого Євромайдану щодо роботи міжфракційного об'єднання міської ради Народна Рада. Коли мова йшла на Майдані, хто буде очолювати Народну Раду, то за моєю пропозицією ми поклали ті обов'язки на Михайла Ваврина. Мої аргументи були наступні. Я казав, Михайло Васильович є досвідчений політик, він приймав участь у виборах на міського голову, тобто, може, ще раз буде брати участь, тому ми доручаємо йому. Це саме підтвердив Іванців, це саме підтвердив Розлуцький. Тобто, на це засідання в сесійній залі Михайло Ваврин вийшов на трибуну як кандидат на голову Народної Ради. Там ще був текст Текст ще був, я не взяв з собою цей текст, як, які там були е, зобов'язання, тобто план дій, перший план дій, бо тут вже є наступний план дій, тут у мене є Дрогобицької громади. <clears throat> Михайло Васильович вийшов на трибуну і зразу е, сказав, що я відмовляюся бути головою Народної Ради і пропоную розглянути кандидатуру Курчика Романа Михайловича. І після цього зачитав текст, ну, ще перед тим він зачитав текст плану дій, і він зійшов з трибуни, і після цього на трибуну вийшов я. Які були до мене там запитання і так далі. Пізніше поставив на голосування, це було відкрите голосування. І так, як от маємо в газеті писано.